Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару по Одещині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із окупованого Криму, а також дев'ятнадцятьма ударними Бе Пе Ел А. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою усі ворожі безпілотники ліквідовано у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях. вісімнадцять збито авіацією, зенітними ракетними підрозділами, мобільними вогневими групами та РЕБ Сил оборони України. Ще один ударний Бе Пе Ел А повернувся в Росію. Внаслідок атаки дронами в Одеській області сталося загоряння квартир у житлових будинках. За даними голови О В А, обійшлося без жертв та постраждалих протягом доби. Окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни зайшли в Торецьк. Бої ведуться за кожен під'їзд. Про це заявила речниця оперативного тактичного угрупування Луганськ Анастасія Бобовнікова в ефірі телемарафону. Зазначається, що росіянам вдалося проникнути у місто Торецьк. Наразі ситуація там важка. Запеклі бої ведуться за кожен будинок і буквально за кожен під'їзд. За даними Генштабу Зе Ес У, на всіх ділянках фронту за добу зафіксовано сто сімдесят два бойових зіткнення. Київ, ймовірно, таємно веде перемовини з Р Ф про завершення війни. Про це заявили аналітики Financial Times. Вони вважають, що українська влада може вести перемовини про припинення війни в обмін на те, що захоплені території залишаться під окупацією. Деякі чиновники Заходу та України кажуть, що державі не вистачає особового складу, вогневої потужності та західної підтримки, щоб повернути всю територію, захоплену Росією. Аналітики Financial Times вважають, що Україна може вести таємні переговори із Москвою про перемир'я. При цьому радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що ніяких дивних мирних планів не передбачається. Чиновник наголосив, що в інформаційному просторі почали з'являтися різні сценарії завершення війни Росії проти України, які не передбачають поразки країни-агресора. Однак такі підходи є помилковими, оскільки лише стимулюватимуть подальшу агресію, підкреслив посадовець. Словаччина при блекауті надаватиме Україні аварійні постачання електроенергії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо. Він також повідомив про те, що Словаччина підтримує ідею приєднання України до єдиної енергетичної системи Є С. На черговому європейському саміті ми хочемо запропонувати системне рішення. Розуміємо, що більшість вашої енергосистеми була знищена, але хочемо мати впевненість, що це буде надолужено. У нас є єдиний енергетичний ринок Є С, необхідно, щоб він поширювався і на вас, заявив Фіцо.